Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Мене звати Катя, я мама чотирьох діток, і сьогоднішнє моє відео буде про наші покупочки, про шопінг із старшими дітьми, про те, чим я займалась на цих вихідних. І плюс хочу розпочати дуже важливий челендж. Це особисто навіть для мене дуже важливо, тому що я вже давно думала, як же ж я можу допомогти нашим хлопцям на передовій. І фінанси я ніяк не могла виділити на це, бо ми постійно будувалися, купували будівельні матеріали. Ви, якщо слідкуєте за моїм каналом, то про це знаєте. І тут, коли я один раз пішла на секонд, ось це саме на цих вихідних, я подумала, що у мене є непоганий такий варіант, як я можу допомогти фінансово Зе Се У. Розповім про свій варіант і розповім, як ви можете також підключитися до цього челенджа, що зробити, щоб наблизити нашу перемогу. Дуже часто на секонд-хенді я знаходжу дуже класні речі, які не підходять для моєї сім'ї. Вони чи не по розміру, чи це речі для маленьких дівчаток. Якби в мене була маленька дочка, то я обов'язково би купила цю річ. А так у мене хлопці, і тому такі речі я залишаю. Але цього разу я вирішила, що я буду купувати речі на секонд-хенді в гарному стані, саме такі, які купила би я навіть для себе. Так як я ходжу в останні дні в нашому місті, то я не витрачаю на це багато коштів, а ось ці речі я можу привести до гарного такого вигляду і перепродати. Можливо, комусь ця річ потрібна, в когось є діти або навіть для себе, тому що я буду брати речі не тільки для маленьких дітей, можливо, щось для дорослих буду брати, все залежить від того, що я там знайду. І ось я вирішила, буду купувати такі речі, їх фотографувати і виставляти в інтернеті на сайті Укрлот на аукціони. Тобто за ці речі не буде стояти якась там сума певна, яку я собі придумаю, там буде ціна стояти від однієї гривні. А якщо вам щось із цих речей сподобається, ви зможете прийняти участь у аукціоні та їх виграти. Ціну ставите ви самі. Одна ставка йде п'ять гривень. Тобто із однієї гривні, якщо ви зробите першу ставку, ставка буде шість гривень. Якщо ви виграєте цю річ, я вам її за шість гривень відправлю. Але кошти, які ви будете перечисляти, то, можливо, це буде на мій рахунок, і потім я буду пізніше вже переводити чи на теплий одяг нашим воїнам, чи на дрони, або якісь інші їхні потреби, або будете переводити сразу на ту картку, яку я буду вказувати вам.
уже в переписці, де буде йти якийсь збір на потреби Зе Се У. У цих аукціонах ви також можете пропонувати і більшу суму, не тільки на п'ять гривень збільшувати. Це все залежить від вас. Там відкритий аукціон, кожен має право поставити ставку. І загалом річ може продатися і за сто гривень, і за двісті, і за триста, за п'ятсот, і більше навіть, ніж за тисячу. Мені здається, що один із аукціонів там закінчився близько п'яти тисяч гривень за одну річ, але це був, звісно, ноутбук. А якщо у вас вдома є маса непотрібних речей, якими ви не користуєтесь, вони в гарному стані, то рекомендую вам також їх виставити, вторговані кошти перевести на Зе Се У, тому що дуже важливо підтримати нашу армію, щоб ми якнайшвидше перемогли. У наступних відео я буду показувати, як я виставляю оголошення, буду залишати посилання на свій профіль, тому що я поки речі купила, покажу вам далі у відео, які це будуть. Я їх вже попрала, поскладала, я єдине хочу їх привести до майже такого ідеального вигляду, почистити від катишок. Загалом покажу зараз у відео, що я купила. І буду фотографувати, вимірювати, писати розміри, виставляти ціну від однієї гривні, як я говорила раніше, і буду продавати. Я сподіваюся, ви мене підтримаєте, також розхламите свою квартиру чи будинок, або приймете участь в моїх аукціонах, тому що е, я хочу внести якийсь хоча б вклад у нашу перемогу. І так, була я на секонд-хенді, купила декілька речей. Показую вам покупочки для перепродажу та те, що буду лишати собі. Дивіться, що я побачила. Вінтажну кофтину, дуже класну. Вона така біло-молочного кольору, дуже цікава. На гудзиках. Розмір її пише S. Вона така довгенька, саме на холодну зиму, осінь. І в дуже гарній якості. Візерунок також бомбічний. Я буду робити фото, але вже після того, як все поперу. А посушу, попрасую дещо і тоді вже буду робити фотографії, виставляти на Укрлоті. І всі речі, які я купила, будуть виставлятися в аукціоні від однієї гривні. Тому, якщо вам якась річ сподобалась, Заходьте за посиланням в описі під відео, прямо на мій профіль. Можете подивитися всі лоти, повністю всі оголошення, подивитися розміри, тому що я буду ще робити заміри, довжини, ширини, довжину рукавів і так далі, тому можете це все поглянути. Також буде у різних позиціях фото, тому подивіться, яка гарна спинка тут в цьому кардигані. Ну, загалом мені він дуже сподобався, і я думаю, що комусь а, така тепла річ також сподобається. Так, розмір есочка у нас йде. Ну і подивіться зблизька, який гарний візерунок. І стан також взагалі дуже-дуже класний. Можливо, я ще поприбираю тут катишки, в мене є машинка спеціальна, щоб річ дійсно виглядала як нова. Так, також взяла ось таку кофтинку. Я, певно, це заберу. А, дуже мені сподобалась кофтина. Я думаю, що я її лишу собі. А, вставлю, можливо, зараз у відео, як вона виглядає на мені. А, вона така також в'язана, чорна з білим. А, виріз. Ось тут а, фірма ейч енд ем, розмір L, але я думаю, що на мене буде дуже добре. Також треба буде почистити трішки катишки, хоча вона в гарному такому стані. Побачу, як вона буде на мені. Якщо буде малувата, то виставлю на продаж також від однієї гривні. Також взяла ось такі штани. Вони трішки засвічуються на камері, але це такий гарний, здається, називається кораловий колір. Вони такі вільного крою, з кишеньками. Я думаю носити їх вдома. Так що ці штани я взяла для себе, також покажу у відео, як вони на мені сидять після прання. Взяла дитячі колготки, біленькі. Буду лишати Вовчику, він у нас без памперса ходить, і тому, думаю, яка різниця, які ті колготи, саме головне, що вони дешеві. А вдома можна бігати або підтягати під штанішки. Так, наступне, що я взяла, це ось такі дитячі штанці. Вони йдуть з утепленням всередині, як бачите. Так, це також буде від однієї гривні, розмір вісімдесят шість.
Ось така фірма, не знаю, що це за фірма, але якість штанів мені досить так сподобалась. Вона йде в ось такий візеруночок. Також зроблю заміри, все повністю і виставлю. Наступне це ось така сукня в зимовому такому візерунку, більш-менш навіть на Новий рік одягнути дівчинці. Дуже гарна сукня, тепленька. Ось таким комірцем красивим. Ззаді йде на гузочку. І розмір цього платтячка зараз вам скажу, якщо є етикеточка, а ні, то будуть заміри на фото. Десь була, здається, а ось. Розмір вісімдесят шість сантиметрів на дванадцять-вісімнадцять місяців. Сукня дуже гарна і саме головне, що тепленька. Також це піде від однієї гривні. Наступне, що я взяла, це ось така спідничка. Дуже вона класна, гарна. Я ще подумаю, можливо, я її просто подарую своїй хрещениці. А якщо їй підійде, а ні, то виставлю також від однієї гривні. Тут ось такий поясочок блискучий. Така гарна спідничка, її тільки треба попрасувати. А фірми Kiki Coco на сто десять сантиметрів чотири-п'ять років. Гарна така пишненька спідничка. І останнє, що я взяла, це ось така кофтинка, також новорічна на хлопчика, розмір дев'яносто два. Іде тут на гузичках збоку. Зараз ось вам покажу. Це ейч енд ем, півтора-два роки, дев'яносто два сантиметри. Ось такий гарний візеруночок. Також поперу, підчищу катишки і буде як новенька кофтинка. Ось такі гарні візерунки. Кофтинка в непоганому стані. І також буду виставляти від однієї гривні. Так що, якщо вас щось із цих товарів зацікавило, можете заходити, ставити свої ставки. Хто виграє, тому відправлю. Ну і плюс до всього я буду старатися кожного тижня оновлювати там асортимент. А щось буде цікавеньке потраплятися мені, то буду купувати.
Ну і поки я поставила прання, зайнялася обідом та вечерею, відразу поставила варитися свій фірменний борщ, який дуже в мене не люблять на кулінарному каналі, але моя сім'я його дуже-дуже любить. Приготувала також картопляне пюре, сюди відправляю ще залишки масла, в мене лишилось досить так мало, тому я підсмажила ще цибульку на рослинній олії і сюди також додаю. Свіжої зелені у мене, як і завжди, немає, я стараюся тримати заморожену всю, щоб вона не псувалася. Додаю до картопельки заморожений кріп, все ретельно перемішую, і картопелька моя готова. Час уже наближався такий, що пора було класти Вовчика спати. Думаю, накидаю йому першому картоплю і потім продовжу своє приготування. Але поставила ще сковорідку, думаю, поки будуть у мене смажитись бендерики з м'ясом, які якось показувала, готувала у заморозку. І ще до картоплі я вирішила приготувати звичайний салатик, помідори. Тут я їх вже помила, відрізаю ці такі не дуже смачні частинки, нарізаю невеличкими такими кубиками. У мене помідори, до речі, не дуже великі. Відправляю у миску. Також у мене була одна ще цибулинка така фіолетового кольору, нарізаю її, відправляю до помідорок. Заправляти буду це все майонезом, знаю, що не дуже корисно, але коли немає сметани, то можна заправити і майонезом. Сюди додала ще сіль та перець, і ось мій салатик готовий. Поки Вовчик їв, ліг на стіл та заснув. І так солодко спав, я його перенесла пізніше на ліжко, і він навіть не заплакав. Такий втомлений хлопчик, поки поїв, то ще більше втомився. Ну, а я буду накидати обід решті членів сім'ї. Це в мене Юрчик буде обідати, Віка приїхала на вихідні, та накидаю борщик собі. Хоч мені сто разів пишуть, що борщ мій – це не борщ, але в нашій сім'ї це найулюбленіша страва, і я продовжу готувати саме так, як і готувала раніше, тому що по-іншому борщ у мене просто їсти не будуть. А ви коли-небудь замінювали ось ці ліпучки у взутті дитячому? Я замінюю вперше. Не знаю, де їх можна було купити. В мене загалом мама щось купувала на секонді і повідрізала ось ці липучки, дала мені. Я ось вирізала такі полосочки, тут почистила.
І ось тут пришиваю вручну, боже, я сколола вже всі пальці. А ці полосочки якось вущені, щось це, але ну, економлю, можливо, знову прийдеться їх замінювати. І не завжди у всіх кросівках. А, кросівки ще не зносилися, але липучок взагалі не було. Одну я відрізала, а одної взагалі десь вона загубилася, як бачите, нема. Такий у мене вечір суботи прекрасний. <laughs> Як бачите, вже собі ось тут липучка тримає. Буде Васильку до садочка в чому далі ходити. Це вже, певно, у мене місяць ці кросівки стояли, чекали свого часу, коли ж то мама нові липучки пришиє. Спочатку пришиваю, а тоді підрізаю по контуру. Ну, ось тут, бачите, заокруглене. Ну і нарешті я закінчила пришивання цих липучок. Ось так все ідеально закривається. Можна одягати знову Васильку в садочок, бо дуже довго вони просто так стояли і носити їх було нереально. Ну, а у неділю зранку ми відправилися зі старшими дітьми по магазинам шукати Вікі та Юрчику нові кросівки, та Вікі потрібно було купити нову курточку. І з самого початку відправились на Шару, це в універмазі на третьому поверсі. Дивилась ось такого плана Юрчику кросівки, але вони в сіточку і загалом мені не дуже це подобається. Скоро будуть холода, буде зима і знаю, що він любить бігати в кросівках, розглядала різні варіанти, але на Шарі нічого не знайшли. Ні курток, ні кросівок, так само Віка нічого не знайшла і ціни там уже давно не шара. Не знаю, був колись бюджетний магазин, а зараз просто все дороге. Ну і відправились ми ще в один магазин, який називається «Шок» мінімальних цін. Це знаходиться на, здається, другому поверсі чи на третьому поверсі у А Т Б. І тут Віка собі придивилася куртку, і тут ми придивилися кросівки, також і Вікі, і Юрчику. Цю курточку ми придбали, коштувала вона тисячу чотириста п'ятдесят гривень, і я думаю, що це дуже класна ціна, враховуючи, що зараз ціни на куртки то просто космічні. Не завжди в мене дочка приїжджає на вихідні додому, хоче погуляти в Березному, а ось саме я її покликала, щоб вона приїхала, поновила якісь продукти, купити їй теплішу куртку, так як уже холодно. Взагалі зранку у нас буває і шість градусів тепла, і вісім, тому треба було щось прикупити. І ось такі щасливі в мене діти йдуть з покупочками. Вдома вже покажу, що взяли.
Дочка моя, помимо куртки, обрала ось такі кросівки білого кольору. До речі, попросила в мене увімкнути вспишку, і із вспишкою ці кросівки виглядають зовсім по-іншому. Дуже добре буде видно її в цих кросівках у темну пору року. Це взагалі, подивіться, як вони світяться, я навіть і не думала, а вона десь там видивилася, що вони будуть світитися. Ну і для Юрчика купили також кросівки, уже тридцять восьмий розмір, боже, його нога росте з кожним днем. А це термокросівки, дуже класні, я знаю, що їх можна буде вдягати ще в перші дні зими, нога не змерзне, зараз холодно, він повертається зі школи, коли вже дуже пізно. Ось так ці кросівки виглядають, коштували вони тисячу сто сорок гривень. Я думаю, що за такі кросівки то ціна досить така адекватна. Єдине, що мені тут не подобається, це самі шнурки, але я думаю, їх можна буде з часом замінити. Ну і зранку, після того, як ми повернулися, Василько з татом робив нову вудку і пішли на рибалку. Довго не були, бо дуже сильний вітер, нічого не зловили. Але Василько задоволений, він з татом дуже полюбляє по неділях ходити на рибалку. Завжди радіє, коли щось зловлять, приносить, говорить, що це він спіймав. Ну, загалом, ще той буде рибак у нас. І я дуже тішуся, що хоча б у Василька є така тяга до чогось такого незвичного, що можна зробити тільки з татом, тому що мама на рибалку точно ходити не буде.
You're stuck in your prime, and looks they will fade. You've had a great life, but you don't see it that way. You want.